Перш за все, коли ви переміщаєтесь з місця постійного свого проживання до інших областей, інших населених пунктів, вам варто пам'ятати, що відповідно до чинного законодавства України органи місцевого самоврядування та органи виконавчої влади зобов'язані надати вам тимчасове житло у строк до шести місяців. Що вам потрібно зробити для того, щоб отримати відповідне житло? Перш за все, коли ви приїжджаєте в інший населений пункт, коли ви перемістились з постійного свого місця проживання, вам потрібно стати на облік як внутрішньо переміщена особа. Після того, як ви стали на облік, вам потрібно подати також заяву до органу місцевого самоврядування для того, щоб вас поставили на облік як людина, яка потребує тимчасового житла або ж поліпшення житлових умов. Лише після такої заяви ви можете претендувати е, офіційно на тимчасове житло, яке відповідно до законодавства має надати вам орган місцевого самоврядування. Крім того, варто пам'ятати, що е, в умовах воєнного часу е, постановка на облік вона не є е, обов'язковим, обов'язковою умовою. Орган місцевого самоврядування навіть при цих умовах, якщо, якщо навіть ви не стали на відповідний облік, має надати вам це житло. У випадку, якщо ж вас виселяють з тимчасово наданого вам житла, що потрібно робити? Звернутися до засобів масової інформації та повідомити про те, що вас виселяють з тимчасового житла. Друге. Звернутися з відповідними заявами до органу місцевого самоврядування, органу виконавчої влади та до профільних міністерств, які регульовують дані питання. У випадку, якщо ваші дії не призвели до позитивного результату, зверніться до юристів, правозахисних організацій, Міністерства юстиції України для того, щоб вони допомогли ваші права відновити.